Ви музики мої, ви заграйте мені коваля, коваля, а коваль коваля через нож коваля, раз у раз, раз у раз.
Під супровід студентського фольк-гурту «Фарби» Харківської державної академії культури у бібліотеці імені Короленка відкрили пересувну банерну виставку «Дух свободи нас в нас родить». Вона приурочена українському філософу, поету, педагогу Григорію Сковороді. Національний літературний меморіальний музей Сковороди реалізував цей проект у співпраці з Українським інститутом національної пам'яті ще у 22-му році до 300-ліття мислителя. Презентували виставку у Києві на Контрактовій площі, і з тих пір вона подорожує країною.
Вона була на Контрактовій площі у нашій столиці. Вона була після деокупації Ізюму в Ізюмі, в Бабаях, у Богодухові. Вона мандрувала нашими харківськими вищими навчальними закладами. І фідбек від цієї виставки величезний. Всі, хто відвідував її, вони виходили з цими знаннями, із задоволенням від інформації, яка вміщується в цих чудових банерах. І ми сьогодні відкриваємо виставку. На жаль, вона у нас буде недовгий час експонуватись, але ми всіх запрошуємо ділитися цією інформацією зі своїми друзями, зі своїми рідними, запрошувати відвідати виставку. Не всі ще знають, що бібліотека відновлюється і вже працює в фізичному форматі.
Оця виставка нам нагадує про те, що філософські думки, вони дійсно мають великий сенс. І дуже добре, що ця виставка мандрує. І ми разом з цією виставкою також, дякуючи вам, мандруємо. І кожного дня, кожного разу ми черпаємо для себе щось нове.
Ми побували в багатьох місцях. Нас дуже радо зустрічали нас і, мабуть, завдяки Григорію Сковороді.
Сьогодні багато молоді йдуть до Григорія Сковороди, тому що до Сковороди потрібно прийти в першу чергу самому.
За словами Ганни Ярміш, ідея виставки виникла уже після влучення російської ракети у дах однієї з будівель музейного комплексу у травні 22-го року. Дизайн експозиції розробив автор графічного стилю Православної церкви України Олексій Чекаль, а сам текст до плакатів був написаний не більш як за тиждень.
Я, власне, не є оригінальним автором усіх текстів. Я глибоко вдячна і завжди із світлою любов'ю, пам'яттю згадую незабутнього Леоніда Володимировича Ушкалова, який, власне, мабуть, першим підняв Сковороду на такий високий, потужний рівень, який сказав: Григорій Сковорода – це знакова фігура для інтелектуалістів.
Експозиція складається з близько 20 банерів про різні етапи життя та творчості мислителя, його вплив на письменників, науковців, а також про вшанування пам'яті просвітника.
Григорій Сковорода – це в першу чергу дух, який захищає Іванівку і в якійсь мірі Україну. Це дух, який все-таки відвів ракету від повного знищення музею. Якби вона ввійшла в підлогу, так би й сталося. Але влучивши під дах, вона ввійшла в перекладину металічну, зігнула її, вибухнула. І сьогодні висять у нас іще і дахи, там фрагменти даху, і штори на деревах. Відповідно, Григорій Сковорода зберіг цей музей. І коли говорять, я навіть посміла колись у прямому ефірі на центральному телебаченні, коли ведуча сказала «знищений музей», та не знищені ми, тому що музей, так як і бібліотека, це в першу чергу люди, які тримають його. І ми музей продовжуємо потужно тримати.
Ми працюємо дуже багато в соцмережах, працюємо багато з закордонними організаціями. Я тільки не так давно повернулася із конференції, яка відбувалася у Варшаві. Проводить її фундація «Обмін» польська. Вони працюють над відродженням нашої, відновленням нашої культурної спадщини. Не так давно, наприклад, у нас відбувся театр «Тимур» Харківський, представляв свою невелику таку програму, до якої запрошені були діти. Це дуже важливо з психологічної підтримки для дітей. Проводимо це все ми на території музею. В нас є пам'ятка архітектури місцевого значення «Комора», в якій є один із залів, оформлений під арт-хаб. Відкрили ми його у 2023 році.
Виставка у бібліотеці імені Короленка триватиме до 15 серпня. Наступна її зупинка – місто Валки, ділиться планами пані Наталія. А вже на початку грудня, на черговий день народження Григорія Сковороди, мандрівну експозицію мають відкрити на Львівщині у Золочеві, місті побратимі селища Золочева на Харківщині. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.